Ярослав Мудрий відомий тим, що при ньому Київська Русь міцно увійшла в коло наймогутніших держав світу, це підтверджувалося династичними зв'язками з найважливішими державами Європи. Донька Ярослава Мудрого, Ганна, стала дружиною французького короля Генріха Першого. Він двічі був одружений: перший шлюб з дочкою шведського короля, другий – з дочкою візантійського імператора. За його ініціативою було написано «Слово про закон і благодать», один з перших літературних творів Київської Русі. Відомо, що князь дуже любив читати, і, можливо, у нього була величезна бібліотека. Однак місце розташування його бібліотеки невідоме, і навіть факт її існування не доведений. Після смерті Ярослав був похований у саркофазі в Софії Київській. Саркофаг зберігся до наших днів, але останки князя з нього безслідно зникли. Замість них в саркофазі були виявлені останки невідомих жінок. Місцезнаходження праху Ярослава досі невідоме.